Дорогі друзі, в наш час дуже хочеться гарних новин, і ми хочемо поділитися з вами гарною новиною про те, що наш заклад отримав сучасне нове обладнання. Наш заклад отримав сучасний хірургічний мікроскоп, який дозволить нам впроваджувати нові оперативні втручання з використанням нових технологій.
Ми отримали операційний мікроскоп, за допомогою якого ми можемо виконувати складні операції, пов'язані з реконструкцією після видалення пухлин в ділянці голови, шиї, інших органів. Ми можемо робити судинні анастомози, можемо заміщати складні дефекти, можемо робити судинні шви. І за, за допомогою цього мікроскопа ми розширюємо свою діяльність хірургічну в плані реконструкції, в плані заміщення складних дефектів. Плюси для пацієнта, наприклад, якщо пацієнту виконали операцію е- і у нього залишився дефект е- тканин, то цей дефект треба чимось закривати. Є дуже багато методик, але на сьогоднішній день найбільше такі сучасні методики – це судинні клапті на судинах. Але для того, щоб такий клапоть перенести з одної ділянки тіла на іншу, то треба робити судинний анастомоз. Без мікроскопа зробити судинний анастомоз, де судини по півтора-два міліметра, практично неможливо.
Насамперед відкривається можливість застосування мікрохірургічних навичок, тобто створення мікрохірургічних судинних анастомозів, з'єднань, які допомагають при реконструктивній хірургії. Насамперед, мова йде про застосування передових мікрохірургічних навичок, які можуть бути застосовані в реконструктивній онкопластичній хірургії. А саме, мова йде про пересадку вільних тканинних клаптів для закриття дефектів після радикальних операційних втручань при онкології на будь-яких ділянках тіла та при патології лімфатичної системи.
Для цього ми спеціально підготували наших фахівців за кордоном в кращих клініках Америки і Європи. Для цього ми придбали це обладнання і рухаємося для того, щоб сучасну медицину дійсно в Чернігівщині впроваджувати. Тому звертайтесь до нас, обстежуйтесь вчасно. Наш заклад завжди готовий надати допомогу на сучасному рівні. І ми рухаємося кожен день до цього.